Ласкаво просимо до пожежної академії Magirus. Сьогодні ми зупинимось на візуальній перевірці стану та обслуговуванні тросів пожежної драбини. Пожежна драбина є найбільш важливим рятувальним засобом в будь-якій пожежній частині, тому регулярна перевірка стану та обслуговування тросів пожежної драбини є дуже важливими, щоб драбина завжди була готова до роботи. Наша мета, як виробника, запропонувати вам найкращу підтримку від Magirus. На додаток до наших вичерпних посібників ми зробили відео, яке охоплює перевірку та технічне обслуговування тросів пожежної драбини. Ми коротко продемонструємо необхідні підготовчі кроки під час перевірки та технічного обслуговування, а також допоможемо вам ретельно перевірити троси та шківи, щоб забезпечити їх оптимальне обслуговування. Ми розглянемо, яких дій нам слід точно уникати. Крім того, у нас є кілька корисних порад і підказок, які допоможуть вам як під час огляду, так і під час обслуговування. Мене звуть Маркус Іро. Я працюю викладачем з техніки у пожежній академії Magirus і буду вас супроводжувати впродовж цього відео. Отже, розпочнемо нашу подорож разом. Почнемо з необхідної підготовки. Наша мета полягає в тому, щоб драбина була повністю висунутою та зберігала легкий доступ в будь-який час. Це означає, що автомобіль має бути повністю стабілізований. Додаткова умова – рятувальну люльку пожежної драбини треба від'єднати. Важливо, щоб ви це зробили удвох. Слід також зняти нижню кришку лебідки. Стрілу пожежної драбини необхідно розкласти на її максимальну довжину. Важливо, щоб кінець драбини спирався на стійку поверхню. Переходимо до перевірки тросів та шківів. Коли ви оглядаєте троси, особливо важливо ретельно перевірити їх як зсередини, так і ззовні. Ось корисна порада. Використовуйте дзеркало для огляду. Переконайтеся у ретельності перевірки тросів на наявність ознак зносу та корозії. Чого потрібно остерігатися? Чи є на тросі сліди зносу та розриви? Чи є ознаки корозії на тросі? Не повинно бути жодних слідів іржі. Трос занадто сухий. Це може бути показником того, що він недостатньо змащений. Найпростіший спосіб перевірити – це доторкнутися до тросу голіруч. Він має бути липким весь час. Дуже важливо, щоб троси регулярно оглядалися та перевірялися на видимі ушкодження після кожного використання пожежної драбини. Чому це важливо? Наприклад, у дротяних тросах можуть виникати такі деформації, як перегини або розриви. Інші показники включають обриви окремих дротів. Їх набагато важче виявити. Обережно проводьте кінчиками пальців по поверхні тросу. Використовуйте тонкі робочі рукавички, щоб забезпечити пальцям додатковий захист. Якщо ви відчуваєте будь-які нерівності на поверхні, це може бути небезпечним показником, тому знадобиться ретельний огляд.
У рамках регулярного огляду ви також повинні ретельно перевіряти шківи. Що важливо під час цього огляду? Важливо ретельно перевірити шківи на наявність ознак зносу або утворення канавок. Ознаки обкатки не обов'язково є проблемою і не вимагають автоматичної заміни. Однак дуже важливо під час заміни тросів одночасно змінювати всі зношені шківи, щоб забезпечити оптимальне функціонування. Корозія також є важливим чинником щодо шківів. Іржі тут не місце. Місця контакту між шківами та тросом мають бути достатньо змащені. Це були найважливіші моменти для перевірки. Все гаразд? Це чудово. Чи вдалося знайти якісь критичні ознаки? Тоді давайте продовжувати. Ви вже виявили сильно забруднені або заіржавілі ділянки. Обов'язково спочатку очистіть ці знайдені плями. Для досягнення найкращих результатів рекомендується використовувати ганчір'я разом із засобами для чищення, які не містять розчинників. Увага! Ніколи не наносьте очисник безпосередньо на трос, а завжди змочуйте ганчір'я. Якщо ви з'ясували, що трос занадто сухий, акуратно змастіть його. Для того, щоб дістатися потрібного місця, необхідно змінювати довжину стріли драбини. Також важливо використовувати сертифіковані змазки та мастила, коли ви обслуговуєте відповідні ділянки пожежної драбини. Ось корисна порада. Використовуйте шматок картонної упаковки для ефективного захисту інших ділянок драбини під час змащення. Час від часу на шківах можуть накопичуватися залишки змазки та бруду. Якщо ви знайдете щось подібне, його треба видалити. Те саме стосується і ржавих плям. Переконайтеся, що на цій ділянці також використовуються відповідні сертифіковані змазки та мастила. Загалом рекомендується використовувати рідкий спрей для змащування тросів. Звертайте увагу на температуру оточуючого середовища. За температури нижче плюс п'ятнадцять градусів змазки не можуть ефективно змащувати потрібні поверхні. Більш густе мастило, наприклад, можна нанести на робочі поверхні між шківами та тросами за допомогою пензля. Не забудьте змастити всю канавку шківа. Для цього треба також змінювати довжину стріли драбини. До речі, ви зможете знайти всі відповідні змазки та мастила в нашому посібнику Service Line. Якщо ви належним чином доглядатимете за вашою пожежною драбиною, будьте певні, що вона буде довгі роки знаходитися в робочому стані. До речі, є ще кілька порад, чого треба обов'язково дотримуватися. А саме, ніколи не використовуйте воду чи пару під тиском для мийки чи очищення пожежної драбини. Ніколи не використовуйте агресивні або невідповідні очисники, мийні засоби або засоби для догляду. Ніколи не наносьте очисник на трос безпосередньо. Отже, як ви бачите, є багато того, що ви можете зробити для перевірки стану та обслуговування вашої пожежної драбини. Якщо у вас є питання чи певна невизначеність, будь ласка, звертайтеся до нашого сервісу. Найшвидший спосіб – це просто надіслати кілька фото критичних ділянок. Зверніть увагу на кю ар-код нашого сервісу на екрані. Дякую вам за увагу та сподіваюся, що наша подорож сьогодні була корисною для вас. Залишайтесь в безпеці та до побачення!